Дійсно, і в нас протягом дев'яти місяців поточного року, як у всіх регіонах України, спостерігається ріст рівня безробіття незначний і, відповідно, спад рівня зайнятості. Що це мовою цифр, бо це по єдиній методології Міжнародної організації праці, значить, сьогодні рівень безробіття в Закарпатській області складає дев'ять і три відсотка. Якщо брати відповідний період минулого року, то це майже на один відсоток рівень безробіття зріс. І відповідно на один і один, п'ятдесят вісім і вісім був рівень зайнятості, сьогодні п'ятдесят сім і сім. То і що це говорить? Це говорить про те, що зросла кількість людей, тих, які шукають, які є безробітними, і стало менше тих, які є зайнятими. Протягом дев'яти місяців цього року, в порівнянні з дев'ятьма місяцями минулого року, до служби зайнятості за послугами звернулося на п'ять тисяч закарпатців менше. Кажімо, тридцять тисяч і двадцять п'ять тисяч. Чому це відбулося? Ну, я думаю, що тут деяка частина відбулася з тими подіями, які відбуваються на сході України, бо деякі чоловіки е, ну, або виїхали за кордон шукати роботу, або не звертаються в пошуках роботи з метою на те, що прийдеться йти, скажімо, е, в військкомат і так далі. Це такі е, експертні мої оцінки. А взагалом, якщо брати інакше, то на ринку праці області щось суттєво нічого не змінилося. Тобто в штатному режимі працюють ринкоутворюючі підприємства. Майже п'ятнадцять тисяч наших краян за дев'ять місяців за допомогою служби зайнятості знайшли собі роботу. За відповідний період минулого року це менше на тисячу наших краян. Але ж тоді було більше і звернулося до нас, як сьогодні. Тут ще такий індикатор, як кількість вакансій, їх вакансій стало чуть менше. То, що у нас є пріоритетом, розвиток малого і середнього бізнесу, на сьогодні не спостерігається ріст цього такого важливого індикатора для нашої області. І можу сказати, що в порівнянні, то є більше є тих, які розірвали трудові угоди із підприємцем, ніж ті, яких він прийняв. Тобто реєстрація трудових договорів. Це від, це відповідає тому, що е, практично у бізнесі десь такий не дуже позитивний на ситуація сьогодні в нашому краї. Е, говорячи про ситуацію, теж тут вплинула ситуація, скажімо, в секторі е, державного управління, бо ви майже призупинено прийом на роботу державних службовців за останній квартал. Теж вони своє зіграли. Зіграла роль у цьому, що ми менше працевлаштували, як в минулому році, ще ми не приймали на роботу кочегарів або е, спеціалістів котелень, бо опалювальний сезон перенесений. Тобто, завершуючи цей блок питань, я би сказав такі, такі цифри, що е, значить, за дев'ять місяців за допомогою влади, місцевих органів влади, роботодавців, тобто практично те завдання, яке було можливе в області, виконано, бо така цифра людей, які, то, які дуже хотіли знайти роботу, вони її знайшли. Тут ми використовували всі методи активних форм сприяння зайнятості, щоб багато не говорити, то есть, я скажу такі мови цифр, що скільки закарпатців наших, от на сьогодні десь триста закарпатців, які були безробітними, відкрили власну справу, тобто стали самі підприємцями. Ми е, зуміли за, за цей період навчити більше двох тисяч наших краян, перенавчити. Тобто роботодавцю потрібна така спеціальність, ми перенавчили під замовлення роботодавців, і це майже стовідсоткове працевлаштування. Е, такі вразливі категорії, кажімо, як діти-сироти, у нас які звернулися, такі працевлаштовані. Е, значна увага приділяється тим, які не можуть на рівних умовах конкурувати на ринку праці. Це матері, які мають дві дітей, двоє і більше дітей, це особи передпенсійного віку, це інваліди. Тобто йдеться системна робота і, говорю, завдячуючи цьому, такі результати. Але все ж таки вакансій заявлено роботодавцями менше, як в минулому році. Відповідно, відповідається десь такий, ну, але ж така ситуація в цілому по Україні.